Перед президентом і учнівською радою постали нові завдання, які потребують від активістів віддачі, відповідальності, енергії і наполегливості.
Спільнота цих активних – це команда тих, хто здатний думати, вирішувати і робити все можливе для блага нашого ліцейного життя.
Наше життя підвладне відповідним законам.
Нести добро людям.
Приймати кожного таким, яким він є.
Спочатку думати, потім діяти.
Пообіцяв – виконуй, провів – оціни.
І в цьому сюрприз. Твої слова.
І в цьому нам допомагають секрет і знахідка.
Сюрприз і таємниця. Мрія і фантазія.
Гра і пісня.
А головне це те, що все ми робимо самі.
Сил. Сили і мужності тобі, президенте, від землі. Передвиборчу програму втілюй у життя ти вдало.
Хай удача буде в справах, перемог тобі немало. Ти довіру бережи, з честю й совістю дружи.
Багато на нас чекає гарних справ, і разом все ми подолаєм. Ти тільки нас усіх єднай, на тебе добрі ми надії покладаєм.
Урочисте свято з нагоди інавгурації президента ліцею оголошується закритим. До нових зустрічей!
Слава Україні!